Вас вітає компанія VIROK, і сьогодні у нас на огляді компактна та зручна річ, а саме акумуляторна викрутка від торгової марки YATO Y T вісімдесят два сімсот шістдесят. На вигляд дуже проста, але якщо ви хоч раз збирали меблі чи крутили понос та саморізів в тісному місці, тоді ви точно оціните, наскільки вона може полегшити вашу роботу. А розпочнемо ми з зовнішнього вигляду та її особливостей. Погнали! Викрутка дуже легка та ергономічна та має поворотну конструкцію, тобто може працювати ось так, як пістолет, а також як і звичайна пряма викрутка. А щоб змінити конструкцію, потрібно зажати кнопку зверху. Є підсвітка, яка автоматично вмикається під час натискання кнопки. Є, очевидно, реверс для закручування та відповідно відкручування саморізів, перемикається все одним пальцем. Є індикатор заряду з трьома лед-лампами, який показує, скільки у вас лишилося енергії, щоб часом не виникло несподіванок під час роботи. Отже, в комплекті маємо зарядний пристрій, саму викрутку, інструкцію та біти, дві з яких розташовані на самій викрутці, а також є ще додаткових три. пе аш один, пе аш два, пе зет один, плоска четвірка і плоска п'ятірка. А тепер поговоримо трошки глибше, а саме про технічну начинку. Викрутка живиться від вбудованого літій-іонового акумулятора на три цілих шість десятих вольт, також ємністю одна ціла три десятих ампер годин. Швидкість обертання двісті тридцять обертів на хвилину. Ідеально, якщо потрібно працювати акуратно, без ризику зірвати різьбу чи пошкодити матеріал. Крутний момент три ньютон-метри, що ідеально підходить для домашніх завдань, наприклад, закручування саморізів у гіпсокартон, Д С П чи навіть пластик. Патрон шестигранник на одну четверту дюйма, тобто це стандартний розмір, який сумісний зі всіма бітами. Отже, ви можете підключити свій власний набір біт без всяких перехідників. Повна зарядка триває три години. І найважливіше, її вага всього лише триста вісімдесят грам. Тому я точно впевнена, що навіть при тривалій роботі ваші руки точно не втомляться. Ну що ж, затестимо!
Okay, let's go.
А тепер відкрутимо.
Так, перший пішов. Давайте другий. Другий теж є. До речі, дуже швидко. Третій. Так, ну, я не дуже вмілий майстер, але викрутка справляється на ура. І останній. Так. Останній у нас Данилекс. Все. Цей інструмент ідеально підійде для домашніх майстрів, монтажників меблів, електриків та й взагалі для всіх, хто цінує комфорт у дрібних роботах. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і не забувайте, що ми також є ще в інших соцмережах, таких як Instagram, TikTok, Facebook. Дякуємо за перегляд та до нових зустрічей!